Привіт, мене звати Слава, і в дві тисячі чотирнадцятому році я закінчив двохрічну програму в Київській школі економіки. Як і більшість випускників, я хотів потрапити у фінансовий сектор і пішов працювати в такі компанії, як K P M G, декілька інвестиційних банків і Private Equity фонд Horizon Capital. В пошуках міжнародного досвіду я перейшов в McKinsey, де працював в Африці, в Європі і подорожував по світу. А останніх сім років я працюю в tech-індустрії, три з половиною з яких разом з неймовірною командою Howly ми будуємо стартап на весь світ. Поділюся декількома уроками з нашої історії. По-перше, великий факап, через який проходить велика кількість технологічних компаній, це неправильна будова команди. Ваші кофаундери, ваші ключові люди – це як дружина або чоловік, тому треба оверінвестувати час і не йти на жодні компроміси. Ще одна помилка, яку робить велика кількість стартапів, це дуже великий фокус на продукті і жодної уваги до ринку. Багато стартапів інвестують роки в будування продукту і потім, запустивши його на ринок, розуміють, що він нікому не потрібен. Тому ми схиляємося до підходу fail cheap and fast і намагаємося за місяць-два ітерувати і дивитися відгуки з ринку. Чому це може відображатися в тестуванні? Дуже важливо вже з ранніх етапів багато тестувати і на основі А Б тестів, на основі відгуків від користувачів покращувати свій продукт, а не просто вірити у те, що ви робите. Ну і остання популярна помилка на сьогодні від технологічних стартапів – це погана фінансова дисципліна. Дуже багато продуктових компаній закривалося через те, що погано прогнозували, скільки вони отримають грошей, і вже через три, шість, дев'ять місяців, розуміючи, що в них закінчаться гроші, дуже пізно реагували і закривалися. Тому фінансова грамотність, яку в тому числі навчають в Київській школі економіки, дуже важлива для будування стартапів. Навчання в Київській школі економіки мало дуже великий і позитивний вплив на мою кар'єру. По-перше, багато важливих і релевантних пар. Мікро, макроекономіка, корпоративні фінанси, фінансовий аналіз – все це дуже прикладне в реальному світі. По-друге, вирішення великої кількості реальних кейсів дає зрозуміти, як теорію примінити на практиці. Ну і по-третє, нетворк. В Київській школі економіки надзвичайна кількість розумних людей, від яких можна багато чому навчитись. Знання з університету допомагають приймати нам data-driven рішення. За допомогою цього ми прогнозуємо, як буде розвиватися бізнес, оцінюємо, як той чи інший фактор повпливає на нього, та шукаємо, як ефективно інвестувати наші ресурси.
Якщо бути чесним, я дуже мало зараз читаю, тому що на це неймовірно не вистачає часу. Я багато вчусь через network, людей, які знаходяться навколо мене і в яких я можу вчитися реальним, прикладним і великим речам. Якщо згадати книжки, які мені дуже сподобались, то я назву три. Це Extreme Ownership, яка пояснює, як відповідати за своє життя. Це Who, дуже популярна книжка про найми і будування команди. І це Dream Big, про те, як дійсно мріяти про великі речі. Також майже кожного дня я читаю Economist, щоб бути в курсі, що трапляється в світі. І останніх пару місяців я підсів на ранкові summary книжок від Headway, за що їм дуже дякую. По-перше, це, звісно ж, ей ай. Всі про це чули, багато про це говорять, і ми кожен день в своєму бізнесі в різних зонах це використовуємо. Це економить багато грошей, робить багато процесів суттєво більш ефективними і швидшими, і позитивно результує в багато бізнесів. Друге – це кібербезпека. Світ все більше і більше рухається в digital, і все важливіше стає розуміти, як ви захищені. Ви фізична особа чи бізнес, кожного дня ви стикаєтесь з величезною кількістю ризиків, які треба вміти і гарно менеджити. Далі йдемо? Да. Ні, у мене ще є третій. Три треба? Так. Ну і третій тренд – це роботизація. В бізнесі можна побачити вже багато прикладів, де роботи працюють на складах, на виробництві, суттєво покращуючи якість, збільшується швидкість цих процесів. Мілтек – ще один приклад, де суттєво знижується залучення людей сьогодні. Tech-індустрія є експортною індустрією, коли виробництво знаходиться в Україні, а користувачі знаходяться по всьому світу. Тому ця індустрія продовжує зростати, продовжує бути джерелом створення нових робочих місць з гарними зарплатами і продовжує бути стовпом, міцним стовпом української економіки. По-друге, tech-індустрія позитивно впливає на діджиталізацію країни. Багато бізнесів активно залучені в роботі з державою, і я впевнений, ви всі бачите позитивні результати. Ну і третє, все більше і більше людей за кордоном знають Україну як технологічну країну. Тому технологічна індустрія створює позитивний бренд для нашої країни. Ну, по-перше, багато вчитися. І головне – це розуміти, що ви вчите, а не зазубрювати. По-друге, будувати network. Ще в університеті я недооцінював, наскільки це важливо. Тому, будь ласка, не повторюйте мою помилку. Добрий ранок, Миколай. Давай, проходь. З днем народження. Ну і головне – мрійте. Все, що ви мрієте, збудеться, тому, будь ласка, мрійте про велике.